Всім доброго здоров'я! Женя, JackIn shop. Інтернет-магазин jackinshop.com.ua. Сьогодні відео з розпродажем кожи, хромового дублення, товщина у кожній, напевно, шкірі 1,4, 1,6. Здається, так, да. 1,4, 1,6. У лотах по 10 шматочків. Кожен шматочок я буду показувати на камеру, міряти, якщо є дефекти, буду говорити про них. Якщо шматок має неправильну форму, рахую тільки прямокутник або квадрат. Оці хвости, оце все не рахую. Заказ можна оформити, перейдя по ссылке інтернет-магазин jackinshop.com.ua. Тут закази я не приймаю. Так, в попередньому відео у нас було 5 лотів рослинного дублення шкіри. Значить, це буде, почнемо з шостого. Лот номер 6. Ну, щоб все було по порядку. Шестий лот. Шкіра. Господи, як же ж вона <laughs> називається? Забув. Ну, галантерейна 1,4, 1,6, 30 на 28. Капрі. Капрі з покриттям. Колір, по-моєму, у них там, не помню. Ну, короче, рудий такий іржа. Наступна така сама шкіра, тільки колір коричневий шоколад. 20 на 22. Опять шоколад 1,4, 1,6 толщина у кожної. 20 на 39. Наступна шкіра Crazy Horse Camel. Розмір 21 на 30. Є глибокий поріз. Наступна Camel Crazy Horse. Як поміряти? Ну, 20, хай буде 20 на 23.
Наступний шматочок Crazy Horse чорного кольору 20 на 50. Чорний Crazy Horse, маленький шматок, щось такий 14 на 28. Так, 25 на 29 з покриттям чорна шкіра 1,4, 1,6. Так, наступна така сама чорна з покриттям 12 на 50. Капрі, це капрі. І останній в цьому шестому лоті шматочок 38 на 31. Був лот номер 6. Наступний лот номер 7. Crazy Horse зелений 18 на 26. Crazy Horse зелений 18 на 23. Наступний Crazy Horse Camel 20 на 28. Наступний Camel 20 на 27. Це не знаю, що це не шанс, це як на шиї такі зморшки. Не глибокі. Такий самий Crazy Horse 25 на 44. Тут 24, тут везде 25 везде, тут 24. Ну, короче, 25 я почти порахував, 25 на 44. Crazy Horse Lux з ефектом Pull-Up. Там хтось гол забив. Ага, Шотландія забила гол іспанцям. 20 на 26.
Товщина 1,4-1,6. Так, такий самий. А, це Crazy Horse Lux табак колір. Тут навіть не знаю, як рахувати. 15 на 15. Crazy Horse звичайний Crazy Horse чорний, чорного кольору. 18 на 30 на 40. 18 на 40, але тут є поріз. Так, наступний чорний теж Crazy. Так, значить, 18 на 32. Чорний Crazy Horse останній в цьому лоті. 34 на 30. 34 на 30 останній в цьому лоті. Лот номер 7. Це був у нас наступний лот номер 8. Ціни всі будуть в описі до відео. Лот номер 8. Crazy Horse чорний 23 на 40 на 40. 23 на 40. Crazy Horse коричневий 9 на 30. Crazy Horse коричневий 18 на 19. Ось цей участок рахую. Crazy Horse Lux коньяк. Як рахувати? 30 на 16. Хай буде 30 на 16. Crazy Horse Lux табак 30 на 31. Crazy Horse зелений. Давайте хай буде 20. 20 на 60. Якщо б тут так було, було б 20. Ну так, тут багато припусків, я порахую 20 на 60. Так, красний Crazy Horse 20. Ну, тут на 60 ніяк не получится. На 52. Да.
Crazy Horse Camel 18 на 32. Crazy Horse Camel. Давайте з 10 почнемо. 10 на 45. Так, 10 на 45. Camel. Crazy Horse 35 на 40. Це був останній у восьмому лоті. Наступний лот номер 9. Дев'яточка. Crazy Horse чорний. Є тут і тут. Це ні, а оце да, ось оцей участок і цей участок маленький. 31 на 35. Такі глибоченькі шрами, не шрами, я навіть не знаю, як це. Так, наступний Crazy Horse Lux коньяк. Плотний, дебелий. 23 на 31. Червоний Crazy. 9 хай буде. 9 на 80. Червоний Crazy Horse 26 на 33. 13 на 40. Зелений. Зелений, але на маленькі якісь детальки, тому що весь він якийсь в якихось таких, коротше, цяточках, точечках глибоченьких таких. 16 загальний розмір, 16 на 55. Crazy Horse Camel в самому вузькому місці 12, 12 на 6, на 60. Crazy Horse Camel 25 на 39.
Ще Camel 25 на 45. А це у нас пулап чорний. Не знаю, чого його називають пулапом. Він як іде пулап по паспорту, але він ніякого ефекту не має. Це просто як шкіра з покриттям, з таким, наче потріскана вона. Ефект старіння якийсь такий. Але вона продається на заводі артикул, не пулап. Не артикул, а назва, я не знаю. 20, ну 30, 30 на 56. Так, це був лот номер 9. А наступний у нас лот 10. Тобто 5 лотів тут у нас. У першому відео було вчорашньому 5 лотів і тут 5 лотів. Так, перша шкіра у нас Crazy Horse коричнева. Тут шрам, поріз, не знаю, замін, що воно таке. 28 на 23. Чорний Crazy Horse 14 на 34. Синій Crazy Horse 15 на 30. Зелений Crazy Horse. Тоже тут якісь шрами в нього, тут більш-менш. Отак я і буду міряти його. 25 на 40. Так, коньяк Crazy Horse Lux. Десь 15 на 28. Crazy Horse Lux коньяк 10 з половиною. Тут, ну, як 10. Звичайно, буду рахувати на 40. 10 на 40. Ніяк в мене мозги не перестрояться на нашу рідну мову. Наче все розумію, але тяжко балакати, тому що вдома переважно російською балакали. Зараз переходимо на українську, тому важкувато, не смійтесь з мене. 14 на 30.
Всьому свій час. Все буде Україна. 21 на 30. Хай подохнуть кляті окупанти всі. Виздихають тварі. 20 на 50. Жінка була за кордоном. Пара, подружжя людей старих з Вугледару. Ну, як старих, похилого віку 60 плюс. Вчора дзвонила. Жінка приїхала, ті остались за кордоном ще з чоловіком. Вчора дзвонила жінці на Viber, казала, що все, квартири нема, пряме влучання. Плачуть. 85 на 20. Ой, короче, капець. Все, лот номер 10, останній шматочок був. Все, на цьому все. Переходьте по ссылці в описанні до відео. Всім всього доброго, миру. Нехай вас минає нещастя. Хай повиздихають всі, всі окупанти кляті. Слава ВСУ. Будьте здорові всі.